Добрий день, малята! дванадцятого травня День матері. А що ж подарувати можна нашим матусям? Пропоную приготувати до цього свята кульку з побажаннями. Для цього нам потрібна повітряна кулька і фломастери. Ми дуже любимо своїх матусь, тому на кульці можна намалювати сердечко. Або багато маленьких сердечок. Можна намалювати смайлик, щоб матуся завжди посміхалася. Написати «Я люблю маму». Або намалювати квіточку для мами. Подарунок, зроблений з любов'ю, завжди сподобається матусі.